Фінансовий консультант – це такий дорадca kredytowy, котрий допоможе вам обрати той чи інший банк і обрати найкращий кредит, котрий буде вам пасувати. Тобто, коли ви у Польщі хочете отримати іпотеку, у вас є два виходи. Або самостійно піти до банку і обрати банк, в якому ви хочете отримати іпотеку. Ви можете ходити по декількох банках, можете піти до одного, але можуть бути такі нюанси, що ви підете не до того банку. Так вам буде здаватися, що цей банк, я клієнт, він мені має дати іпотеку, ви приходите, наприклад, це П К О Банк Польський. На даний момент вони видають іпотеки лише тим, хто має побит сталий або громадянство. І, наприклад, ви два роки користуєтеся в них рахунком, приходите у плацувку, говорите, дайте мені іпотеку, а у вас побит часовий, а вони кажуть, ми не дамо іпотеку. І у мене, на жаль, в практиці були клієнти, котрі потім ходили, розповідали, в Польщі не дають іпотеку іноземцю, це все брешуть. Насправді не брешуть, просто вони пішли не в той банк, котрий потрібно було. Тому дорадca kredytowy, але дорадca kredytowy, котрий має ліцензію, котрий може вам допомогти, ви звертаєтесь до нього, і він вам дає, скажімо так, до вибору банки, з якими ви можете працювати. І він вже знає, який банк, які має вимоги. Йому все одно, в якому банку ви візьмете іпотеку, адже він з вас взагалі гроші не бере, він бере гроші з банку. Тобто послуги дорадca kredytowego у Польщі безкоштовні. Тому якщо ви зараз знайдете дорадca kredytowego, котрий скаже, що отримання іпотеки – це платна функція, і ви маєте йому ще за це заплатити, то ідіть від цього <laughs> консультанта, а шукайте того, хто все-таки працює згідно з польським законодавством, де отримання іпотеки – це безкоштовна послуга. Він отримує гроші від банку. І тому я завжди повторюю, що, от, наприклад, в мене є ліцензія фінансового консультанта, мені вигідно, щоб вам дали іпотеку, якщо ви до мене звернетеся. Я вам оберу банки, ми подамося до банків, а вони не дадуть вам іпотеки, то я просто втрачу свій час і нічого не зароблю. Тому, коли звертається клієнт до фінансового консультанта, йому вигідно, щоб все-таки людина отримала ту іпотеку. Він складає до тих банків і складає ті документи, котрі приведуть до того, що людина отримає іпотеку. Тому фінансовий консультант у Польщі досить класна річ, класна людина, до котрої варто звертатися, але звертатися все-таки, напевно, по рекомендаціях і звертатись до тих, хто дійсно працює безкоштовно, бо бере оплату від банку.